Повертає на Телятника. Телятник, перша атака, момент на Цимбаленка. Простріл. Ігор Самченко, номер 44. Дмитро Цимбаленко, 21-й. Олексій Атвашов, 26-й. Дмитро Беловецький, перший. Пас ліворуч. Перехоплення Сум. Момент. І рахунок у нас відкрито. Перший гол нового турніру забиває команда. Пас ліворуч. Перехоплення Сум. Зарицький на Балєєва. Той грає праворуч. Квашов. Телятник. Телятник помиляється. Момент у Сум. І рахунок стає 0-2 в нашому поєдинку. Ігор Головльов. Зарицький на Балєєва. Той грає праворуч. Квашов. Поєдинку дубль 10-го номера Ігор Головльов. Тут ще одна помилка. Момент. І рахунок стає 0-3. Поєдинку дубль 10-го номера Ігор Головльов. Бухарів, пас вперед невдало. Перехоплення, передача праворуч. Момент можна забивати. М'яч в сітці. М'яч в сітці. Рахунок, друзі, стає 0-4. Ну і на цей раз Бухарів, пас вперед невдало.
Грає праворуч. Передача вперед. Момент. Не забиває зараз Суми. Грає. Підстрахувати партнерів, вибити м'яч на кутовий. Відповідно, удар, заблокований удар. Ще один момент. Біловецький на місці. Простріл. Біловецький на місці. Суми відразу швидко розіграли. І тут ще один фол на початок зимового сезону. І сьогодні, власне кажучи, цими поєдинками ми відкриваємо підготовку до зимового сезону. Підкидання. Нагорний на місці. Нагорний виходить з воріт. Йде центр на Нагорного. Ще далі. Ширше грає. Передача в центр. Ліворуч простріл, можна забивати. І м'яч іде зараз на кутовий. Дмитро Біловецький рятує свою команду. Чудово грає голкіпер Енергії. Розіграш, боротьба за Рибки. Віддає на Телятника. Телятник виходить на побачення з Нагорним. Перекидає, влучає стінку. Неймовірна нагода. Пощастило, що Енергія саме так вийшла з цієї ситуації. Тут Балієв, втрата, кутовий удар. 3 хвилини, друзі, залишається до завершення першого тайму. Суми в атаці. Удар і м'яч в сітці. Ну і тут забиває у нас ще один гол. Гравець. Пощастило, що Енергія саме так вийшла з цієї ситуації. Тут Балієв, втрата, кутовий удар. Литвиненко. Пас вперед. Момент можна забивати. Там рятує захисник. Неймовірно, відбивається Енергія. Просто фантастика. Вдається. Зараз Енергія розігрує. Телятник. М'яч в сітці. Класно розіграли. Ярослав Телятник відкриває лік забитим голам. Вдається.
Отже, друзі, цікавіше. Це вже дарує нам мінімальний шанс на інтригу. Давайте дивитися далі. Грати дуже багато. Загорулько. Момент можна забивати. І відразу Суми забивають шостий. Відразу Суми класно розігрують. Загорулько на партнера. Отже, друзі, цікавіше. Це вже дарує нам мінімальний шанс на інтригу. Давайте дивитися далі. Грати. Загорулько пробиває, Біловецький на місці, добивання і м'яч в сітці. І м'яч в сітці, ще один гол забиває у нас команда. Самченко повертає на Зарицького. Зарицький, Бухарєв, момент, пробиває Бухарєв. Повз ворота. Підбирання за Сумами. Момент, можна забивати ще один гол. І забиває у нас восьмий гол. Команда Суми. Ігор. Підбирання за Сумами. Момент, можна забивати. Самченко намагався зіграти вперед. Тут Клиненко перехоплення. Пас на партнера і м'яч в сітці. Забиває ще один гол. Суми Псел. Рахунок, друзі, стає. Самченко намагався зіграти вперед.
Розігрують Суми. Зарулько, простріл. Знову Зарулько підбирання, можна пробити. Котить партнеру, той пробиває, і рахунок у нас стає 1-10. Тайм-аут бере Енергія, ну а Ігор Головльов. Розігрують Суми. Передача ліворуч. Ще далі простріл і на сітці забиває там Ярослав Литвиненко. Класно все зробили. Передача ліворуч. 4 секунди, друзі, до завершення поєдинку. Зарулько помиляється, момент, не забивають Суми. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Суми ПСЕЛ перемагають впевнено Енергію з рахунком 1-11. Дякуємо.